В селі Погреби Полтавської області продається будинок двадцять кілометрів від Кременчука. Газове та пічне опалення в будинку, конвектори стоять. Дві кімнати, ніша, кухня, сіни, тамбур, металопластикові вікна, залізні двері, дерев'яна підлога, високі стелі, каналізація, туалет в будинку, літня кухня з газовим опаленням, гараж, вхідний погріб, господарчі споруди, колодязь, літній душ, коптилка, великий молодий фруктовий сад, город тридцять соток, документи готові до продажу. Поряд річка, до зупинки дві хвилини, інтернет біля двору, ціна вісім тисяч доларів. Відстань до найближчого міста двадцять кілометрів, загальна площа будинку сорок дев'ять метрів квадратних, кількість кімнат дві, площа ділянки тридцять соток, будинок зданий в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, стіни глина обкладені цеглою, покриті шифером. Опалення індивідуальне газове, конвектори в будинку та в літній кухні. Косметичний ремонт, залишається меблювання, побутова техніка, плита, холодильник, мультимедіа, телевізор, кабельне цифрове телебачення, комфорт, огорожа, гараж, гостьовий літній будинок, підсобні приміщення, сад, город, цоколь, підвал, комунікації, газ, електрика, каналізація, септик, зупинка транспорту дві хвилини, ходьби, річка до одного кілометру, велика гарна річка для відпочинку.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, Стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Дито, брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Село Погреби знаходиться від районного центру Кременчуг на відстані двадцять кілометрів. Село Погреби знаходиться на річці Сухий Кагамлик. Сухий Кагамлик. Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.